Наталія Володимирівна із Запоріжжя прийшла на медичний пікнік з донькою. Вже дев'ять років вона займається реабілітацією Маргарити.
Я бивший медик, мені теж це дуже тема близька. Самі з Запоріжжя, приїхали сюди теж на реабілітацію. Хотілося б, звісно, якийсь новшеств, може ще, тому що все по старінки, тренажерів поки що немає.
Медичний пікнік просто неба у парку імені Чекмана минулої суботи відбувся вперше. Хмельничани мали можливість зробити швидкі тести на рівень глюкози в крові, визначити її групу, отримати медичні консультації. Усе для популяризації професії медика та здорового способу життя.
Починаючи від школи іконопису, які представляють ікони покровителів медицини, і закінчуючи кулішем від бойового гопака. І плюс, якщо ми говоримо безпосередньо про медицину, то це і визначення групи крові, це визначення глюкози крові, тестування на гепатити, вимірювання артеріального тиску, очного тиску.
На локації з історії медицини зібрані інструменти та ліки з минулого століття.
Навіть та сама газова лямпа, яка стоїть буквально до п'ятдесятих років минулого століття, двадцятого ще операції в обласній лікарні проводилися під світлом газових ламп.
Ікони зі святими, цілителями створюють учні та викладачі школи Нікош.
Кожна людина, яка захворіла, яка переживає там хворобу, вона завжди звертається в першу чергу до Бога, мені здається, а вже потім до лікарів. І це є взаємопов'язані речі.
Біля намету міського перинатального центру лікар-мамолог пояснює, як обстежувати груди на можливі новоутворення.
Я показував. Обережно. Далі є одна.
В наших людей є погана звичка дотримувати все до кінця, щоб вже було погано. А так, хоч будемо самі трохи розбиратись у своєму тілі, розуміти, що, як, до чого. Це корисно робити такі заходи і дуже цікаво.
Вперше на вулиці працює з пацієнтами лікар-дерматовенеролог. За допомогою нового приладу – дерматоскопу можна дослідити стан родимок та утворень на шкірі.
Це безболісно, неінвазивно, тобто безкровно. Просто прикладаємо як скло до шкіри і спостерігаємо, які саме там структури або зміни ми можемо побачити.
Для охочих зробити щеплення від правцю, дифтерії чи ковіду працює вакцинобус. Поруч пропонують зробити У З Д. Лікар-інтерн демонструє роботу ендоскопа.
Ендоскопія нам дає можливість оцінити стан слизової оболонки шлунка, дванадцятипалої кишки, стравоходу. Ну, звісно, ми зараз на пацієнтах це не покажемо, але на прикладі перцю розумієте просто, що тут дуже хороша роздільна здатність. Можна побачити будь-які новоутворення.
Під час медичного пікніка відбувся забіг на три кілометри під гаслом «Не біжи до лікаря, біжи разом з лікарем».
Наталя, дитина, щоб давати приклад, що в здоровому тілі здоровий дух, щоб Всі бачили, що лікарі також займаються фізкультурою, спортом, долучають молодше покоління своїх дітей, і щоб пацієнти також бачили і також були здорові.
На пуфах про грудне вигодовування у наметі міської дитячої лікарні вчергове збір коштів на З С У. Медичний пікнік влаштували до професійного свята – Дня медика, який цього року відзначатимуть вісімнадцятого червня. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.